Україна першородиця, в реальній короні Богородиця. Заповіт нащадкам навіки, славити свій рід тільки. Слава Духу і слава Україні, Матері Вишеня, Богині! Напочатку 2018 року поставила питання збоку, як правильно Україну звати, щоб назавжди пам'ятати. Слова чулись у просторі, Велика Русь у соборі, генний код діамантів, давніх предків атлантів. У сні появився візерунок, зрозуміти, як порятунок, гола рука, що корону несе, корона в руці символом йде. Корона не лежала на руці, як нагороджують знавців, корона знаходилась в доставці, корону несли, як виконавці. Пройшов рік, і тепер ясно, давня корона існує дійсно, цю корону принесли до нас, корона реальна, настав час. Сьогодні рік 2019, трапилась мені інформація про родину і першородців та чисту кров від творців. Срібну корону несе жінка, першорідної крові оцінка, Київська Русь відроджується, наша Україна Богородиця. Тисячу років берігся шаблон, постає королева, як еталон, чуттям крові обряд скріпляє, її присутність людей міняє. Прибула цариця, щоб оновити, в людях їх природу оживити, біологію комп'ютер відкрити, яснознанням слов'ян освітити. Покровний генний зв'язок єднає всіх, як зразок телепатичного світопорядку, без слів знати розгадку. Поруч людських здібностей, зв'язок вищих гідностей, вчасна поява першороду, перемога духа у народу. Всі говорять про пречисту і ждуть Бога для захисту, а пресвята – то є наша кров, природа єднається із духом. З короною прибув і заповіт, навіки закріпити самоцвіт, квіти сяючі – це носії крові, першородної людини в обнові. Проявимось віднині, браття, країною вишення талантів, гіперборійських геніїв, мудрість прибула у Київ.
Слов'янської мудрості крона, як першороджена корона, існує запис там, що арійці – це ми з вами, добродійці. Айра мати вже давно була в Айрати як кермо Гіперборії стародавньої, до якогось часу самоправної. Потім розійшлися два роди у дві сторони, як проводи, і південний, і північний, за духовністю магічні. Так появилась рівновага київської корони наснага, духовний центр берегти, на короні дві гілки нести. Вернемось на тисячу літ, де в Києві появився цвіт. Княгиня Ольга, як дочка болгарського Бояна мага. Князь Ігор з Новгорода, північ, шанували заповіт пліч-о-пліч тисячоліттями, щоб зберегти чистоту крові як гідної мети. Що сталося, знаємо всі, продавались, крались жінки, воювали, бились і мішались, добряче з духом розважались. Сьогодні появилась корона від Ольги, княжого лона, передається жіночому роду природи мудрості оберегу. Як символ, як рівновага, симфонія народного блага, по крові носителя реагує, 70 тисяч років датує. Спадщина України Русі проявилася в даному часі, бо дозріли, щоб прийняти саркофагом княгиню матір. Вона залишилась для того, щоб дух літав для підмоги, святі люди, що стали ними, щоб нащадки набули сили. Чому така космічна війна? Хто полює за нашим ДНК, а ті, кого ми натворили, погрались з ДНК людини. В спадщині Руси є скрижалі, срібні таблиці в оригіналі. Знайомтесь, знання беріть і виходьте із забуття у світ. Першонародний рід має те, що іншим не снилось ніде, бо маємо 7 на 7 тіл, всі 49 вимірів. Корона, як чакра верхня, лебединого духа знання, світлих пелюсток трон, квітка розкриває бутон. Слов'яни, почистимо кров, засвітимо ліхтарем стрімголов, це безсмертя прийшло до нас керувати своїм тілом нараз.
Прибула чистокровна в Київ, хоч спокійно зустрів її рід, та першокровні вже звучать, в Київській лаврі всі мовчать. Привезла Лія Пугачева в собі цінність еталону у крові, вона віддзеркалить своїм, перемога прийде без боїв. Королева Єлизавета з Англії подала запрошення до Лії, поріднитися їй захотілося, з першорідними познайомитися. Царицею постає наша кров, допомагає вийти з оков, пречиста, свята, блаженна, відновлює всі свої права. <clears throat> Стелиться доріжка природи короні київського роду. Хтось Єрусалиму хотів тут, не допустить цього наш дух. Маємо в центрі стабільність крові, ДНК першорідність. Цей дух настільки міцний, нікому змагатися з ним. Співзвучність кроку історії, духовного центру аріїв, Ольгу назвали прикраса, невидимого духу краса. Заповіт нащадкам навіки, славити свій рід тільки. Слава Духу і слава Україні, Матері Вишеня, Богині!